Привіт, риби! Сьогодні ми з вами подивимось прогноз на грудень дві тисячі двадцять четвертого року для вас, що вас чекає в різних сферах життя, чого вам взагалі очікувати, до чого готовиться і взагалі всякі інтересні фактики про грудень для вас. Почнемо ми з вами з основної енергії для вас на грудень дві тисячі двадцять четвертого року. Вісімка кубків, дев'ятка пентаклів, трійка жезлів. Клас! Те рішення, яке ви приймете в грудні, допоможе вам досягти матеріальної стабільності, високої самооцінки, досягнути класної впевненості, зробити крок в майбутнє і в цілому вийдете з якогось, знаєте, оцього шатання. Тому що те, що у вас зараз десь в якійсь сфері щось відбувається, воно вас не влаштовує, воно вас розчаровує, і воно вже, якщо чесно, всі свої уроки, всі свої якісь оці опити, коротше, виконало, передало, е, хватить, коротше, достаточно. Пора шукати щось нове, йти кудись вперед, тому що попереду вас чекає суперкласне відчуття, знаєте, такого типу самореалізації. От дев'ятка пентаклів мені говорить самореалізація. І я вважаю, що це круто. Трійка жезлів каже про те, що вибір зроблено було, чи буде зроблено в грудні, і ви вже йдете вперед такими міцними кроками кудись до класного майбутнього. Наступна карта після трійки жезлів у нас четвірка жезлів, праздничок. Тому, можливо, будете готуватись до якихось класних якихось подій для вас. Вот. Вісімка кубків. Да, ну, можливо, якась ситуація матиме е, якийсь розвиток протягом місяця. Це карта, яка свідчить про період місяць. Типу, е, ви щось зробили, там, наприклад, першого грудня, а тридцять першого грудня у вас буде якийсь результат. Щось таке, да? Місяць буде грати якусь роль. Так, давайте подивимось, що вас буде чекати в роботі. Що буде в роботі в риб в грудні дві тисячі двадцять четвертого року? Паж пентаклів, королева пентаклів, і вона прям просилась. Четвірка мечів, королева кубків, вежа, десятка мечів. Во! Вот вам я і кажу. Пора. Надо уходить. Короче, <laughs> вибачте, емоції просто. Я вам так скажу. В роботі яка ситуація? Ну, або ви, типу, да, там можете набирати якихось учеників, або ви що, чомусь вчитесь. Може бути такий нюанс. Але, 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 мені здається, цього недостатньо. Королева кубків, ну тут хтось на когось молиться, да?
Це ви на когось молитесь на роботі, чи на вас всі моляться на роботі, але при цьому компенсують. По пажу пентаклів, ну, не сильно, да? Е, є відчуття, що робота не приносить того фінансового, тої фінансової реалізації, яку повинна була б. Ми пам'ятаємо, вісімка кубків є якісь незадоволення, є розчарування. І тут королева пентаклів і вежа. Типу, оця кар'єрна частина вас, а вона може зруйнуватись. Яким чином? Я не думаю, що це, типу, якісь для вас погані новини. Мені здається, це ваше осознане рішення. Тому що вісімка кубків, вона каже, що, типу, я проаналізував, я проаналізувала, я прийшла до висновку, що мене це не влаштовує, тому я іду шукати для себе чогось кращого. Четвірка мечів і десятка мечів показують, що, типу, дійсно ви ставите на чомусь крапку. Це може бути в моменті не дуже приємно, тому що, ну, звісно, типу, змінювати щось в роботі, воно не дуже приємно. І ви не знаєте, куди ви насправді йдете, тому що от, що вісімки кубків, ви йдете кудись, не маючи кінцевої точки. Так і десятка, ем, ой, десятка мечів, четвірка мечів. Людина йде, не знає куди, але точно йде кудись в краще місце. Це болюча процедура, але вона вам потрібна для того, щоб досягти чогось, да? Вийти на новий рівень. І хоча б для того, щоб вас цінували відповідно, щоб ви могли отримати те, на що ви заслуговуєте. Той статус, ту повагу, ту реалізацію, той кар'єрний ріст, ту фінансову компенсацію. Да? Те, що вам важливо, ви явно не знайдете в тому місці, де вас оцінюють на пажа пентаклів. Це не той рівень. Тому не переживайте, все буде добре, але ми зараз подивимось, що вас очікує в фінансах. Що риба очікує в фінансах в грудні дві тисячі двадцять четвертого року? Дев'ятка пентаклів, питань нема. Все. Двійка кубків. Імператор. Десятка мечів. Угу. Паж жезлів. Смерть. Дивіться. А... Ого, смерть упала. Одну секунду. Так. Дивіться. Тут така ситуація, що, наприклад, ви заробляли на роботі, да, але ви йдете з роботи якоїсь, і тому з дев'ятки пентаклів, коли ви забезпечуєте себе самостійно, ви переходите двійка кубків імператор, допомога від когось, да, від імператора. Це може бути або там батько, наприклад, чи ваш чоловік, там, да, чи, можливо, там просто якийсь старший член сім'ї, хтось, хто має владу, має фінанси, типу. Ця людина може певний час вам допомагати фінансово. Да, тут паж жезлів теж іде така якась допомога. І це являється трансформаційним моментом для вас і для ваших фінансів. Але ви розумієте це, і ви приймаєте це якби спокійно, да, так, ну, якби, е, осознанно. Тому що Це не те рішення, коли ви отак от берете і уходите, і все. І вам все одно. Ні. Е, типу, ви довго про це думали, ви довго це зважували, ви вирішили, що, ну, типу, або я уйду, наприклад, да? Або, ну, типа, кукуха уйде. Хто із нас уйде перший? Я не знаю. Коротше, ситуація міняється, ну, якби, критично. Якщо ви, наприклад, да, ви чоловік, і, типу, там, у вас немає кому, кого, де там якось вам допомагати, ще щось. Е, все одно в фінансах іде момент е, того, що той якийсь там, да, те джерело доходу, що у вас було, воно змінюється, трансформується і приходить інше на заміну. Тут двійка кубків показує, що, типу, іде якийсь обмін, іде якась зміна, іде якась, знаєте, домовленість про щось. А, ну, з кимось, з якоюсь іншою людиною буде якась домовленість, і це призведе вас до, до зміни і трансформації вашого грошового там надходження якимось чином. А, але йде оця дійсно ситуація, що на чомусь буде поставлена точна крапка, але це на краще. Це вам потрібно в цілому для того, щоб рухатись далі і змогти якось розвиватись. Тому що я ж кажу, або ви, або кукуха, хто перший. Так, що вас чекає в особистому житті риби в грудні дві тисячі двадцять четвертого року? Трійка мечів, вісімка пентаклів, закохані, десятка мечів, ієрофант, сила. Риби, у вас такий якийсь інтересний розклад. Так, дивіться. Для когось може бути таке, що, типу, хтось буде завершати одні стосунки і переходити в інші стосунки. Трійка мечів, закохані – це якісь, знаєте, три людини. Три людини, якийсь перехід туди-сюди, типа, я не знаю. Тому, якщо пов'язати це, наприклад, з іншими попередніми розкладами, можливо, там вас забезпечував, там, типу, чоловік, там, чи жінка, чи ще щось, не знаю. Ви там розлучаєтесь, чи ще щось, ви змінюєте свій дохід і, ну, типу, йдете на роботу, так, да? Чи там ваш там хлопець починає... <laughs> Я не знаю, ну, типу, йде якась зміна доходу через те, що йде якесь щось, іде закінчення точно. Або варіант. У вас були якісь печальні моменти в особистому житті по трійці мечів, але на них теж ставиться крапка, тому що мені подобається ця карта. Саме стороною е, світанку випала, то есть є, як знаєте, надія, є надія. Воу-воу, надія є. Іде якась робота над стосунками, стосунками. Вісімка пентаклів і ієрофант. Іде робота в сторону серйозності, в сторону е, комітменту. Хто забув це слово, моє любиме? Е, типу, коли це не просто це гульки-пляски, а щось серйозне, да? Коли під цим подрозумівається якесь майбутнє.
Закохані і сила показує, що у вас з кимось є дуже мощний зв'язок, такий, типу, прям страсть, прям вообще огонь. Огонь. І це буде проявлятися найбільше в грудні. Типу, був якийсь період, типу, плак-плак, грустно, щось непонятно. Переходите в новий е, стан, коли ви прям дуже сильно активні, дуже сильно пов'язані з партнером, у вас, типу, там відбувається якісь шушле-мушле, я не знаю. Ну, не то, що це не драма, це якісь такі дуже яскраві, яскраві стосунки. Бо по силі це щось таке прям вау, вогняне. Для тих, хто не в парі, як тільки ви відкриєте свої ясні очі, побачите прекрасний варіант, з ким можна, так сказати, вступити в контакт, це у нас може бути телець, лев або близнюки. Одразу говорю. А у вас ну, прям намічається якийсь дуже страсний бурний роман. Для тих, хто в парі, знову ж таки, якщо були якісь проблеми, вони закінчуються, і у вас починається новий період роботи над стосунками. А, я хочу прояснити. Трійка мечів, десятка мечів, про що? Король жезлів може стосуватися якоїсь конкретної людини? Двійка кубків. Для когось це овен, лев, лев, стрілець, з ким були якісь стосунки, і вони, можливо, закінчилися. Це якимось чином, да, це справедливо, це може бути розлучення, да? Це теж, типу, якось так корелюється з тим, що якщо це розлучення, то знову йде якась тотальна зміна в житті. Або навпаки, це типу одруження з кимось, це теж тотальна зміна в житті, коли змінюється там, типу, джерела надходження грошей, коли змінюється якийсь графік, рутина, все, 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 все змінюється. А риби, ну, коли все змінюється, просто <laughs> треба прийняти цей факт, що данність і тікти, тікти, чому тікти? Пливти по теченню. Тікти по пливенню, <laughs> що? Добре. Порада для риб на грудень дві тисячі двадцять четвертого року. Четвірка жезлів. Святкуйте, чильте. Е, знаєте, влаштуйте собі свято. Е, що б у вас не відбувалось, зробіть собі свято. Порадуйте себе, зустріньтесь з сім'єю, е, сходіть кудись, та? Е, щось, я не знаю, на, наповніть якимось затишком свій дом, да? Там, свою квартиру. Сімка жезлів каже нам, ці перешкоди, що у вас є, вони тимчасові, вони пройдуть, ви з усім справитесь. І от в моменти передишки, коли у вас є час, ви себе порадуйте, а коли потрібно вступити в бой, вступайте в бой. Але знайте, що те, що відбувається, типу, якщо є якісь такі складні незрозумілі моменти, це тимчасово. І не малюйте собі цей страх більше, чим він є, не малюйте оцю катастрофу ще більше, щоб не притягувати це в своє життя.
Просто, знаєте, іноді ця башня, вежа, да, стається в житті, і в моменті здається, що ну, повний треш, повний розколбас. Але десь через триста вісімдесят п'ять днів після моменту наступлення башні ви зрозумієте, блін, а спасибо, що так вийшло. Чому кажу триста вісімдесят п'ять днів, я не знаю, просто так, ну, сказала <laughs> приблизно. А, тому да, щоб не відбувалося, риби, пишіть в коментарі, що відбувається. <laughs> Я вас дуже сильно люблю, а, обнімаю і до зустрічі в наступному відео.